Rolling in the deep, rolling in the deep. Стоп, ребят! Що не чути, що хтось фальшивить? Так, по-моєму, це ти гітарист, бо в мене абсолютний слух, я все чую. Давай, ти акордів не знаєш, іди співай, бо це легше всього. Щас вам дядько зіграє. Поїхали.
We could have had it all, rolling in the deep.
Так, стоп, стоп! Що ти співаєш? Що слів не знаєш? Rolling in the deep, rolling in the deep, smack my bitch up, запомнив? А ти чого мявкаєш? Що ти там мявкаєш? Біт нормальний, дай, йди, короче, на гітарі грай, бо це легше всього, я зараз біт дам. Так, все, ребята, соберіться, давай. Нормально, поехали.
We could have had it all, rolling in the...
Що, неадекватний вообще? Що не чуєш, що я ще не вступив? Короче, пацани, я понял, ви бездарі, всі ті наігрались КВН, давай, погнали.
О, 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 о! Не вспіли ми ще з пацанами закусити, а ви вже тут. Хто ви такі вообще?
Ви хто такі вообще?
Ми ВІНС.
Во-во-во, який це ви ВІНС? От Віталік з ВІНСа, от я Вася з ВІНСа, оцей парняга, він теж з ВІНСа. А ви не з ВІНСа, хто вам сказав, що ми купляємо форму нову?
І вообще, хто вас в команду взяв?
Да. А що сразу Вася, я не можу понять. От що сразу Вася? Що сразу Вася? Вася сразу що? Хто винен Вася? Вася там теж винен. Вася, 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 що сразу Вася, Вася? Вася, що сразу? Сразу що Вася? Вася сразу що? Сразу Вася що, що, що?
Що сразу? Не, ну, Андрюха, вони вообще бездарі. Йдем на актерки витягнем хоч це виступлення сто процентів.
У таких людей також бувають стосунки. Неадекватна пара на побаченні.
Дорога, ми вже дуже довго з тобою разом, і я просто вимушений тобі щось показати.
Зевс відчув себе незручно на першому побаченні, після того, як в нього розійшлась блискавка. Такі студенти рідкість, але все-таки вони існують десь на екзамені.
О, екзамен. Списуєш, Вася? Списуй! О, Ярчик, Батанчик, здрасте, все вивчив. Андрій Петрович, що дивитесь на мене, Андрій Петрович?
Сміхульський, що автомат?
Не. Вигнали! Вода не
Нещодавно в Сочі відкрились двадцять другі зимові Олімпійські ігри. І спеціально для вас блок олімпійських мініатюр. І так, для початку, українські біатлоністи грабують банк.
Быстріше, быстріше, давай, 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 давай.
Давай, давай, давай.
Опа, опа, охрана! О!
Ти що робиш?
Що, що, два промахи, біжу штрафне коло.
Кавказькі бобслеїсти.
Девушка, вас не подвести, вашей маме зад не нужен, нормальный зад подвезем, что?
Давайте на хвилинку уявимо, що в університетах дозволили офіційно давати хабарі.
Здрасте.
Здрасте, фамилия, група.
Ский? Крові?
Так, де це у мене тут?
На рукаве?
Шутник, да, КВНщик?
Ну, чуть-чуть.
Що хочеш?
Знаєте, я ходив до вас на всі лекції, писав всі конспекти, зробив курсовий. Ви знаєте, я хочу здати ваш предмет не так, як всі.
В смислі? Що хочеш, на карточку скинути гроші чи що?
Ви мене не поняли, я хочу здавати сам.
Сам?
Ну не сам, вот списочок.
Що? Пів групи хочеш самі здавати? Ні, ну я не знаю. А що тебе з других предметів?
А з других предметів мене вигнали! Вот так не факт!
Вінницький національний технічний університет ділиться по номерам корпусів. Перший, другий, третій і так далі. І лише Вінницький національний медичний університет ділиться на East Side і West Side. Випадок в секс-шопі.
Здрасте.
Здрасте.
А у вас е, кардан є?
Ні, нема.
Нема. А карбюратор може?
Ні, нема.
Ну а там поршень, циліндр, там це все.
Ні, нема. А вообще туди прийшли?
Туди-туди, в мене табір, я вже знаю, три роки товчуся.
Ну тоді вам вазелін, смазочка для банана, смазочка для вишеньки.
Курча побачило, як несеться курка. Так би мовити, все життя перед очима пронеслось. Хлопець перший раз в житті спробував цигарки, і ті без фільтра.
А бери сигарету.
А я точно буду самий крутий?
Будеш крутішим даже, чим я.
А мене точно сьогодні всі тьолочки полюблять?
Ну мене ж сьогодні всі люблять.
А, ну давай.
На, бери, підкури. Ти що, дурак, в тягу курив чи що?
Я не знаю.
І наостанок порада від команди КВН ВІНС. Якщо ви хочете, щоб ваша друга половинка завжди були блискучими та сяючими, просто намажте їх салом. Дякую за увагу! З любов'ю, ВІНС Політех!
Ваші оплески команді КВН ВІНС.